У рамках співпраці з швейцарським фондом FSD група іноземних фахівців прибула в Україну для проведення навчання з гуманітарного розмінування. Цей процес є важливим кроком у дотриманні безпеки громадян та відновленні постраждалих територій. Вирішив спробувати себе в цій професії і Юрій.
Мені подобаються інструктори, вони досвідчені, вони були багато де, на всіх континентах планети Земля майже. Мені подобається ставлення інструкторів до самого процесу навчання. Нічого зайвого, тільки необхідне і тільки все серйозне. Є також і негативні фактори. Негативні чого? По-перше, буває складно. Спека, вітер, порох. Це складно, але усвідомлення того, що я вчусь важливій справі, мене надихає.
Головною метою гуманітарного розмінування є планове очищення української землі. У широкому розумінні воно включає дослідження, картографування, маркування мінних полів, а також фактичне розмінування. Наразі навчитися розмінуванню та зробити великий вклад в майбутнє нашої держави вирішило 34 криворіжця. Зокрема, допомагає у очищенні територій і дрони.
У нас є дрони, ми піднімаємо в повітря, облітаємо, дивимося максимально щільно, де що може знаходитись. Завжди є, можливо, якийсь порядок мінування або якісь окремі випадки, де, можливо, якісь розтяжки є, або залишки не здетонованих припасів. Ось це ми все фіксуємо, відбиваємо координати. Саме після цього на підставі цих координат ми, в принципі, робимо полігони.
Програма навчання, яку проводять швейцарські фахівці, включає в себе як теоретичні заняття, так і практичні вправи на спеціально підготовлених полігонах. Крім того, увага приділяється аспектам психологічної підготовки та наданню першої допомоги. А термін такого навчання – 5 тижнів. Один тиждень – теорія та домедична допомога, інші 4 тижні – здобуття практичних навичок.
Зараз ми знаходимося на тренувальному полі, де займаються наші демінери. Зокрема, це мінувальне поле. Поле, на якому студенти можуть зрозуміти, як знаходити міни, як працювати з металодетекторами та як правильно поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів. Найголовніше для нас – це яка є особистість. Ми не шукаємо героїв, які будуть рятувати світ, самотужки. Ми шукаємо командних гравців, тобто людей, які хочуть працювати разом з командою, дослухатися місцеву владу та виконувати їх розпорядження.
Організація FSD, яка займається розмінуванням територій, базується в трьох містах нашої держави, а саме Чернігів, Харків та Кривий Ріг.
Сам проєкт в нашому місті реалізується при співпраці владою міста та Радою оборони Кривого Рогу. Під час проведення навчань іноземні експерти діляться найновішими методиками та технологіями, що використовуються у сфері гуманітарного розміновування, зокрема щодо виявлення та знешкодження вибухових пристроїв за допомогою спеціального обладнання.
Ми зараз разом із швейцарським фондом проводимо підготовку фахівців з гуманітарного розмінування. От зараз працює, навчається перша група, 34 людини. Там записатися, пройти тести і стати фахівцем, а потім отримати роботу з гуманітарного розмінування. Це дуже важливий напрямок, тому що коли міни, то неможливо жити, а розмінування дає людям надію, надію на нормальне життя, що можна повернутися. І от гуманітарне розмінування – це такий великий напрямок роботи.
На період роботи фахівцям з гуманітарного розміновування надається офіційне працевлаштування, необхідне обладнання для безпечного виконання робіт, засоби індивідуального захисту, а також страхування від нещасних випадків. Таке навчання відзначається високим рівнем організації та професіоналізму з боку швейцарського фонду FSD, який має багаторічний досвід роботи в гарячих точках по всьому світу. Очистимо наші землі від ворожого металобруду та зробимо нашу країну квітучою. Маргарита Назаренко, Гліб Рибчук, Перший міський.